Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні я хочу спитати вищі сили, карти Таро, провидіння, Творця, не знаю, як це назвати, що зупинить війну? Хочу спитати пораду, як зупинити війну, що нам робити, як зупинити війну, що нам допоможе, як її зупинити. Скажіть, покажіть, як зупинити війну. Так, що нам карти радять? Нам карти радять припинити боятися, припинити думати про цю війну. Ресурс нам дадуть. Як зупинити страхи? Що ми своїми думками, своїми страхами, що ми, ну, то, що думаєш, то навколо тебе відбувається. То в цьому випадку вони дають пораду, що не лякайся. Зупини свої думки, не думай про це. Це перше. Що ще? Що її повинні зупинити люди, ті, які мають керівну посаду, і вони її зупинять. Від нас, що від нас залежить, це не, не розповсюджувати негативні думки. Боротьба, боріться. Вони кажуть, що ми чекаємо, коли ви станете сильніше, це повинно зробити вас сильнішими. І ще радять не сумувати, більше позитиву. Незважаючи на те, що ситуація дуже складна і взагалі не до сміху, що більше веселіться, більше. І святкуйте, ніби вже ви цю війну скінчили, ніби вже вона скінчилась, вже у вас свято, праздник. Святкуйте. І ховайтесь від обстрілів. Така порада. Так, ну давайте ще на іншій колоді подивимось. Дякую. Давайте іншою колодою. Як зупинити війну? Скажіть, покажіть, як зупинити війну? Як зупинити агресора, росіян, щоб вони припинили до нас лізти? Як їх зупинити? Скажіть, покажіть. Так, дочь Пентакля, смерть. Так. Хтось повинен загинути. Хтось повинен загинути. Якась дитина. Це зупинить війну. Туз кубків. Новини, новини.
Про жертву, про втрату. А, я зрозуміла, що війну, зупин, зупи, війну зупинять мами, коли будуть помирати їх діти. Тобто у росіян, коли у росіян будуть помирати діти, ну вони і зараз помирають, але це, напевно, якісь не ті діти, коли будуть помирати діти, яких вони люблять, оце зупинить війну, що вони не захочуть бути жертвами, і буде дуже великий розголос. Тобто, якщо Путлер зараз зробить мобілізацію і призовуть адекватних якихось людей, які там дійсно працюють, мають сім'ї, адекватних батьків, жінок і так далі, то це зупинить, оце спрацює, це зупинить війну. Зараз він відправив там якісь зеки, маргінали і так далі. Якийсь такий сегмент, який не дуже нікому не шкода, що вони пішли і померли. Оце спрацює. Добре, дякую, ми зрозуміли. Ну, ще давайте спитаємо ще одну колоду. Так, скажіть, покажіть, що зупинить війну? Як її нам зупинить? Що робить? Тобто нам підказали вже два фактори, що думайте, що вона вже зупинилась, не думайте про війну, не думайте погане, радійте, ніби нічого нема. Коли стріляють, ховайтесь, зберіга... ну, робіть все, що потрібно, щоб вижити, але не нагнітайте, не думайте про це, відволікайтесь, більше посмішок, якогось свята, ну, весілля, праздники. Потім, коли почнуть росіяни помирати ті, яких шкода, яких мами люблять, то це зупинить війну. І третя, ще одна підказка, що зупинить війну? Дайте нам відповідь, як зупинити війну, що робити. Ну, знову праздник показаний. Святкуйте. Це в мене все відео лізе оця дівочка до нас. Дуже хоче гадати. Так, свято, башня, руйнування. А, відповідь. А, да, я зрозуміла, дякую, в роботі. То, що ми зараз робимо, це зупинить війну. Коли буде оці руйнування, які на ту, на ту сторону, коли руйнування у відповідь, вони нас руйнують, коли в них буде кожну ніч те саме, що у нас, і масштабно, щоб там це було відчутно. Оця зеркальна відповідь, руйнування їх російських будинків, там, де цивільні, от коли почне прилітати, руйнувати їх оце радісне життя. Тут дерево, на якому е, ну, щастя, радість, весілля, все там свята. Оце коли це зруйнується, коли зруйнуються їх міста, коли зруйнуються, що в них не буде світла. Зеркальна е, відповідь. Руйнування на, на тому боці, оце зупине, масштабні. Також це намек на те, що Останкінська телевежа, що її, якщо зруйнувати, щоб вони не транслювали. Пропаганда, щоб припинилась. Все в ваших руках, у вас все вийде. Коли почнуть горіти їх будинки, руйнуватися, тоді вони це зупинять. Вони кажуть, що ми зараз в роботі, це відбувається, це призведе до свого результату. Мир буде, щастя, радість, сонце, завершення цього всього кошмара. Ну і традиційно давайте спробуємо спитати, коли це буде. Дякую, ми зрозуміли, як зупинити війну, коли це буде, скажіть. Чи припиняться військові дії, обстріли до кінця двадцять шостого року? Це зупиниться до кінця двадцять шостого року. Так, це я взяла колоду неправильно, нічого це нічого не значить. Ще раз, до кінця двадцять шостого року, вищі сили, скажіть. Можливо таке, що припиняться обстріли, військові дії до Нового року, до кінця двадцять шостого року? Припиниться? Цілком можливо. Цілком можливо, що це припиниться вже до кінця цього року. Боротьба ще буде продовжуватися до кінця року, і десятка мечів, що це вже завершення. Тобто в двадцять шостому році вже буде в нас мир, зима двадцять шостого року, це вже буде мирний час, припиняться обстріли. Дев'ять мечів. Смертні, ще смерті будуть. Так, ну смерть це також типа завершення, але тут дев'ятка мечів, що ще ми будемо в розпачі. Весна двадцять шостого року, це кінець війни, весна. Правосуддя вийшла, п'ять кубків, сльози, закритий шлях, десять пентаклей. Да, скоріш за все, що на весну, що це вже буде завершення, і будуть підписуватися якісь угоди, щось по правосуддю буде вирішуватися. Да. Будуть Верховний суд і імператор. Карта в мене ще вийшла, Верховний суд і імператор. Що це весна двадцять шостого, цілком можливо, що це буде вже завершення. Так, і це буде поразка росіян. На дні колоди п'ять мечів, а п'ять мечів – це їх поразка. Да. Ось такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.